Доброго ранку та благословенного, тихого та мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя, дякую Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Адже цим Словом Господь сьогодні навчає нас. Пам'ятайте, що для того, щоб нас навчати, є Слово Боже. Для того, щоб нас перетворювати, є Божа благодать. І послухайте, що Господь говорить про неї. У Єфесян, у другому розділі, восьмий вірш. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Мета та план благодаті існували споконвіку. Я думаю, що ще до заснування світу на Божій раді було вирішено створити людство, наділене силою виконувати божественну волю. Відступництво людського роду з усіма його наслідками не було приховане від Бога, котрий знає все наперед. Однак це не змусило його відмовитися від здійснення його вічних намірів. Бо Господь заснував свій престол на праведності. Бог знає кінець від початку. Відомі від віку Богові всі його діла, так написано в Божому Слові. Тому план викуплення був сформульований не після гріхопадіння Адама. Він входив у вічні наміри Бога, як слід було здійснити для блага не тільки цього крихітного світу, але й усіх створених ним світів. Створення світів, таємниця благої вістки об'єднані однією метою через природу та через Христа явити всім розумним творінням славу божественного характеру. Чудовий вияв любові Бога в дарі Його єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя, є об'явленням Божої слави близькому до загибелі людству та розумним жителям інших світів. Господь неба й землі явив свою славу Мойсеєві, коли той приніс Єгові молитву за ідолопоклонницький Ізраїль і попросив: «Покажи мені славу свою». У кожного послідовника Христа є благословенна можливість дивитися на славу Бога, осягати Його доброту і пізнавати, що Він – це Бог безмежної милості та любові.
Ісус прийшов показати Отця, явити Його славу людству. Євангельські переваги доступні всім і кожному. Таємниця благої вістки була відкрита ще в Едемі, коли двоє людей щойно вчинили переступ, тобто злочин. Бог сказав змію: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Якби своїми витонченими спокусами сатана міг торкнутися голови, людський рід загинув би. Але Господь розповів про мету та план таємниці благодаті. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Друзі дорогі, а як впливає ця істина на вас? Чи освячує істина Божого Слова вас, коли ви її читаєте? Адже Господь через апостола Павла ось що пропонує. У першому посланні до Солунян, у п'ятому розділі, двадцять третьому вірші ми читаємо: «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас». Христос говорить про істину, як про захований на полі скарб. І якщо людина хоче оволодіти ним, то повинна старанно шукати. На полі об'явлення заховані недосліджені Христові багатства. Кожну ділянку цього поля, тобто Слова Божого, потрібно ретельно та наполегливо досліджувати, щоби старанний шукач міг отримати нагороду. Дорогоцінне каміння істини, яке знову здобуде відповідне обрамлення у плані викуплення. Заглиблюйтесь у копальні істини. Якщо ви візьметеся за вивчення письма в розкаяння душі з покірним і сприятливим духом, нагородою вам стануть багаті дорогоцінні скарби. У вченнях Христа чітко окреслена доктрина про Святого Духа. Яка це велика тема для роздумів? Яке підбадьорення вона несе? Якими скарбами істини збагатив він знання своїх учнів, розкривши їм учення про Святого Духа, про Утішителя? Ісус зупинився на цій темі, щоби утішити своїх учнів перед великим випробуванням, яке їм невдовзі треба було пережити, щоби підбадьорити їх у великому розчаруванні. Однак, хоч Христос і відкрив нам так багато про Святого Духа, як мало розмірковують про нього у церквах.
Ім'я та присутність Святого Духа переважно залишаються знехтуваними, хоч божественний вплив відіграє таку важливу роль у вдосконаленні християнського характеру. Господь дарував нам божественне керівництво, завдяки якому ми можемо пізнавати Його волю. Усі, хто перебуває під керівництвом Святого Духа, з надією дивляться за завісу, куди увійшов заради нас Ісус. Вони досліджують Писання з великою ревністю і шукають світла та знань, які б направляли їх серед труднощів і небезпек на кожному кроці їхнього шляху. Для щирого, розбитого серця істина є істиною. І якщо їй дозволити, то вона освятить душу і перетворить характер за божественним зразком. Хто усвідомлює, яку роботу має здійснювати як представник Христа, той ходитиме тихо і трепетно перед Богом, дивлячись на Ісуса, проводаря та вершителя нашої віри. Такі люди не наважаться покладатися на самих себе, запалювати власний вогонь і ходити в іскрах цього вогню. Бо Господь сказав, що всі, хто так чинить, зазнає страждань. Господь довірив своєму народові скарби священної істини. Господь довірив нам своє слово. Де воно у нас? Чи заховали ми його в серці? Чи шукаємо ми його, як того скарбу, захованого на полі? Я хочу молитися, щоби настала мить у нашому житті, щоб ми стали шукати істини Божої. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Сьогодні Господь відкрив нам чудову істину, що ми спасенні благодаттю через віру. Тобто, якщо ми повіримо в Божу благодать, якщо ми повіримо в те, що Ісус помер за нас, і якщо ми прийдемо до Нього і приймемо вірою це все, то це буде для нас слугувати спасінням. І це Божий дар.
Але, на превеликий жаль, інколи все земне ми досить таки цінимо. Я скажу вам, можливо, це трошки негативно буде сказано, але я скажу, дійсно, сьогодні буває, що люди мають потребу, і те, що вимагає наше життя, ми за тим можемо стояти довго в черзі, ми за тим можемо робити все можливе, щоб воно нам дісталося. Но коли сьогодні Господь пропонує нам Слово Своє, де воно залишається? Скільки часу ми вділяємо для того, щоб досліджувати це Слово? І ще одне порівняння. Ми не забуваємо ні поснідати, ні пообідати, ні повечеряти. Бувають випадки, що ми пропускаємо. Але стільки вже днів, можливо, місяців, а можливо й років ви пропустили, не відкриваючи хліб життя, який указує нам дорогу до неба, який пропонує нам спасіння. Стільки часу пройшло. Нехай це не буде так. Давайте подбаємо не тільки про наше тіло, а подбаємо і про нашу душу, яка має прагнути до Бога. Нехай Господь сьогодні Духом Святим дасть кожному із нас такі спонукання. Будьте благословенні Господом. До побачення.